В сьогоднішньому відео говоримо про проект Aleo, а саме про те, як потрібно зараз остерігатися скаму, остерігатися шахрайств в даному проекті. Поїхали. Aleo прямує до виходу їхньої головної мережі. Це дуже довгоочікувана подія. Так? Проект зібрав близько двісті дев'яносто мільйонів доларів інвестицій, що є дуже топово на даний момент. Отже, оскільки даний проект так наближається до своєї мети, до виходу головної мережі, дуже багато почалося так скамних і різноманітних лінків, шахраї активізувалися, потрібно надзвичайно обережно зараз так бути в соціальних мережах, в Діскорді даного проекту, адже дуже часто, буквально кожен день бачу якісь скам-лінки, так, тобто потрібно дуже остерігатися. Нагадую вам, що потрібно завжди переходити по офіційних джерелах, не потрібно зразу кидатися так на перше попавше покликання. Почекайте трішки часу, нікуди ваші токени так від вас не втечуть, якщо це дійсно там правдивий лінк. Краще зачекати певний період часу, подивитися на реакцію інфлюенсерів, так, подивитися на різноманітні телеграм-канали. Вже коли буде ця інформація дійсно достовірною, тоді зможете переходити по покликаннях. Раджу всім вам берегтися, адже так можна легко втратити всі свої кошти, втратити свій гаманець і свої досягнення. Отож, обов'язково переходимо тільки по офіційних покликаннях з офіційних джерел Aleo. На цьому в мене все. Остерігайтеся скаму і всім до зустрічі!